Що чекає ринок праці у добу штучного інтелекту? Сьогодні розглянемо вплив нових технологій та загалом четвертої промислової революції на все, що пов'язано із працевлаштуванням. Думаю, не здивую вас, коли скажу, що більшість аналітиків говорять здебільшого про негативний вплив автоматизації на ринок праці. Цікаво, що занепокоєння щодо впливу технологій на робочі місця абсолютно не є чимсь новим. Перші протести робітників проти автоматизації відбувалися ще у вісімнадцятому столітті, коли швачки навмисно псували перші швацькі станки, бо були гнані страхом утрати праці. В останніх роках, особливо після появи штучного інтелекту, дискусія щодо автоматизації знову набирає все швидших обертів. Тож, які є причини вважати, що цим разом буде інакше і ніхто не сховається від змін? Якщо ви не дивилися попередніх епізодів із серії про четверту промислову революцію, то щиро раджу це зробити. А зараз наголошу лише, що цей епізод базується на книзі «Четверта промислова революція» Клауса Шваба. Тож, на думку Шваба, існує декілька причин, чому нинішня технологічна революція буде більш руйнівною, ніж усі попередні індустріальні революції. По-перше, через швидкість. Зараз у світі все відбувається набагато швидше, ніж будь-коли раніше. І це стосується також впроваджень нових технологій та загалом змін. По-друге, через масштаб, який став можливий завдяки поширенню інтернету та глобалізації. І по-третє, через глибину змін. Багато радикальних змін відбуваються одночасно, і це приводить до змін цілих усталених роками систем. Беручи це все під увагу, питання, яке ми повинні собі задавати, більше не звучить, чи торкнуться мене ці зміни, а воно повинно бути як швидко і яким чином вони на мене вплинуть. З одного боку, уже існує певний руйнівний ефект технологій, так як автоматизація все частіше призводить до заміни праці капіталом. Тобто працівники звільняються, а замість них просто купуються якісь автоматизовані машини, які виконують працю якісніше, що, звичайно ж, збільшує кількість безробітних. З іншого ж боку, разом із цим, чи навіть незважаючи на це, зараз можна зауважити збільшення попиту на нові товари та послуги, що призводить до створення нових професій, компаній чи навіть цілих галузей. У кінці кінців, навіть ті самі роботизовані машини хтось все-таки повинен обслуговувати. Загалом, що стосується впливу нових технологій на ринок праці, існують два протилежні табори. Дехто вірить у щасливий кінець, коли працівники, замінені технологіями, знайдуть нову роботу, а технології забезпечать нову еру процвітання. Інша ж частина людей переконана, що технології загрожують технологічним безробіттям у величезних масштабах, що може призвести до соціального та політичного армагеддону.
Незалежно від того, у якому таборі ми знаходимося, питання, яке треба собі задати, одне для всіх. Що ми можемо та повинні зробити, щоб досягти кращих результатів? Завжди було так, що технологічний прогрес знищував певні роботи, замінюючи їх з часом новими, які передбачали робити щось зовсім інше і часом навіть в зовсім іншому місці. Візьмемо для прикладу сільське господарство. У США на початку дев'ятнадцятого століття сільськогосподарські робітники становили дев'яносто відсотків всієї робочої сили, а сьогодні їх менше двох відсотків. Ця надзвичайно радикальна зміна не відбулася з дня на день, вона відбувалася плавно, без якихось соціальних зривів та епідемічного безробіття. З іншої сторони, є певні факти, які змушують задуматися. Згідно з оцінками Оксфордської програми Мартіна з технологій і зайнятості, лише піввідсотка американців працюють зараз у галузях, яких ще не існувало на переломі попередніх століть. При цьому у галузях, створених у вісімдесятих роках, зайнятість була на рівні восьми відсотків, а у створених у дев'яностих роках – чотири з половиною відсотка. Дослідження показують, що ай ті-інновації та інші проривні технології, вони, як правило, підвищують продуктивність банальною зміною наявних працівників новими, які будуть більш обізнаними з технологіями, а не пропонуючи якісь нові продукти, для виробництва яких треба буде більше праці. Прогнозується, що протягом наступних декількох десятиліть загроза скорочення торкнеться приблизно сорока семи відсотків усіх працівників США. Різко зменшиться зайнятість у галузях, де є така повторювальна рутинна діяльність із середньою заробітною платою. Натомість рівень зайнятості повинен зрости у високооплачуваних інтелектуальних і передусім творчих сферах, що призведе до ще більшої такої поляризації суспільства. Тож, якщо ваша праця вимагає якихось соціальних і творчих навичок, особливо прийняття рішень у ситуації невизначеності та розробці інноваційних ідей, то вам поки що можна не боятися автоматизації. Щодо нових навичок та вмінь, то тенденція така, що, по-перше, вміння адаптуватися та навчатися потрібне всім і завжди, без цього зараз просто ніяк. І по-друге, вирішальним фактором все-таки буде талант, а не капітал. Тому більше не відсутність капіталу, тільки навпаки недостатня кількість працівників з відповідними навичками може обмежувати інновації, конкурентоспроможність та зростання. Ринок праці буде дедалі більше розділятися на сегменти. Низька кваліфікація – дуже низька оплата і висока кваліфікація – висока оплата.
Важливо розглянути, як ці зміни можуть вплинути на країни, які розвиваються. Попередні фази промислових революцій ще дійшли не до всіх. Багато людей далі не мають доступу до електрики, чистої води, санітарії і багатьох основних засобів, які здаються просто нормою у розвинених економіках. Тим не менш, вплив нових технологій відчують усі. Шваб дипломатично говорить про те, що поки що конкретні наслідки четвертої промислової революції невідомі. Говорить також, що нерівність всередині малорозвинених країн вона розширювалася протягом останніх десятиліть. При цьому нерівність між самими країнами загалом вона слабшала. За Швабом, незважаючи на те, що більшість розвинених країн зараз зайняті своїми проблемами, вони повинні піклуватися про те, щоб великі частини земної кулі не залишалися позаду. Передусім для того, щоб не допустити до геополітичних викликів та міграції. Щодо характеру роботи, то є досить яскравий тренд на економіку на вимогу. Відносини між працівниками та фірмою стають непостійними. Працівники наймаються на певні конкретні проєкти все частіше, а не на постійну основу. Тому все більше і більше роботодавців починають використовувати так звану людську хмару. Про що йдеться? Професійна діяльність все можна поділити на певні детальні завдання та проєкти. І потім оцей проєкт він береться і відправляється у цю віртуальну людську хмару до бажаючих співробітників, розташованих по всьому світу, які хотіли б ним зайнятися. Це дуже вигідно для компаній, так як виконавці завдань не є найманими працівниками. Тому не треба турбуватися про працевлаштування, податки та якісь загальні правила роботи. З іншої сторони, для самозайнятих таким чином робітників головна перевага – це, звичайно ж, свобода. Вони можуть працювати, якщо хочуть, а можуть і ні. Більше того, вони можуть виконувати завдання у будь-якій частині світу. Свобода, менше стресу і більше задоволення від роботи. З іншої ж сторони, вони повністю втрачають переваги так званих соцпакетів, тобто втрачають трудові права, безпеку та стабільність. Шваб, як завжди, дуже сильно хоче всім допомогти новими законами та регулюваннями і говорить про те, що перед нами стоїть завдання створити нові форми таких соціальних і трудових контрактів, які відповідали б цьому новому характеру праці. І, звичайно ж, перешкоджали б надуживанню використання самозайнятих працівників у цих людських хмарах. Тобто вільний ринок потрібно обов'язково опоясувати різними регулюваннями за Швабом. Крім цього, зміни відбуваються не лише у автоматизації та у відносинах між роботодавцями, але також і в головах самих працівників.
Так як люди хочуть відчувати, що вони не просто гвинтики в системі, а що їхня праця дійсно має значення і що вони є частиною чогось більшого і важливішого за них самих. У світі, де зникають кордони і змінюються прагнення, люди хочуть вже не тільки знайти баланс між роботою та особистим життям, а й досягти їх гармонійної інтеграції. Тож зробимо коротенький підсумок. Зміни у формі та характері праці – це постійний процес, який відбувається вже не одне століття. За Швабом, завдяки швидкості, масштабу та глибині змін, які мають місце сьогодні, зміни, які відбуваються зараз, матимуть більший вплив на ринок праці, ніж все, що відбувалося у попередніх століттях. Як би там не було, а думки спеціалістів щодо майбутнього ринку праці розділені, чи не як завжди. І от одні переконані, що у майбутньому через розвиток технологій нас чекає шалене безробіття, а на думку інших, технології – це зовсім не так і страшно, бо люди просто пристосуються до нової реальності, так як вони це робили завжди до цього. У кожному разі, найвірогідніше, ринок праці буде все більше і більше поляризуватися, і низькокваліфіковані працівники зможуть розраховувати на все нижчі і нижчі заробітні плати. Що важливо, це навик адаптації. Він стає просто неймовірно важливим для кожного, хто живе в епоху технологічної революції. Варто також пам'ятати, що змінюється характер роботи. Все більшої популярності набуває економіка на вимогу, завдяки якій поширюється самозайнятість, що дає людям свободу працювати де, як і коли вони хочуть, а з іншої сторони позбавляє їх соціальної безпеки та стабільності. Люди стають все свідомішими, і виконувати будь-яку роботу для нас стає замало. Ми прагнемо відчувати значення своєї праці і при цьому мати, звичайно, гармонійне поєднання роботи та особистого життя. І, як завжди, всі ці зміни з однієї сторони можуть поглибити нерівність та збільшити кількість нещасних людей на землі, які просто не зможуть адаптуватися, але з іншої сторони, ці самі ж зміни дають нам шанс на осмисленіше та щасливіше майбутнє. І тільки від нас залежить, у якому з цих двох напрямків ми підемо. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!